Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, закінчення опалювального сезону може наступити набагато раніше, ніж то зазвичай відбувається. Нафтогаз прозвітував про проходження цього опалювального сезону. Слава Богу, він пройшов більш-менш спокійно, тому що з такими подіями, як відбувалося сьогодні вночі, то, на жаль, ситуація могла б бути дуже критичною. Так, бачимо, що ці зарази роблять, які жахливі наслідки, і по ці Дніпровські ГЕС, то там взагалі біда. Багато людей знову залишились, на жаль, без світла. Але будемо надіятися, що то ненадовго. Но мова щас, зараз саме про опалювальний сезон, і Нафтогаз заявив, що якщо буде триматись тенденція плюсової температури, то опалювальний сезон закінчать раніше. Зараз розповім, наскільки раніше і як то взагалі має відбуватись, але перед тим хочу нагадати, що е, сьогодні останній день, щоб залишити коментар під відео з розіграшом для вас цінних призів на честь одного мільйона підписників на каналі Народна Думка. Дякую за вашу підтримку, дякую, що долучились до каналу. Нас вже набагато більше мільйона, рухаємось далі. І е, залишайте коментар під відео, посилання на то відео залишаю е, в описі. І беріть, беріть участь в розіграші. В тому відео все роз'яснено, як то зробити, що там потрібно написати. Е, завтра о сьомій годині вечора ми то проведемо, той розіграш в прямому ефірі, щоб все було чесно, прозоро. Так, що з опалювальним сезоном? Е, через те, що на дворі бачимо сонечко, так, позитивна тенденція до зростання температури, то е, вирішили, що опалювальний сезон має бути не саме від числа до числа, а по ситуації. Ну, я вважаю, що це трішки правильно, ну не трішки, а зовсім правильно, тому що вдома ми як робимо? Холодно додали, тепло відняли. А тут е, виходить, що коли на дворі жарко, в квартирі взагалі сидіти не можна, коли на дворі холодно, е, то і в квартирі холодно. Ну, нелогічно. Но тому було прийнято рішення, що опалювальний сезон буде закінчений раніше, тому що гідрометцентр обіцяє позитивну динаміку росту температури. В деяких будинках мені написали люди в коментарях, що він уже закінчився, тобто опалення вимкнули або майже вимкнули, тобто батареї ледь-ледь-ледь теплі. Хоча вночі ще є доволі немаленькі заморозки і ну, не настільки вже й тепло.
Разом з тим, якщо буде раптове зниження температури, як то було, наприклад, три роки тому, що в травні ще було доволі сильні морози, то опалення буде відновлене. Я так розумію, що це буде не повністю вимкнення, а буде скручення на мінімум, щоб потім в будь-який момент то можна було знову якби запустити. Ну, таке скручення також потребує значних затрат енергії, так? А от якщо тепло вимкнуте, то ну, немає його, то люди за то не платять. Ну, зазвичай так відбувається. Тому е, уважно моніторю ситуацію саме з, ці, з цим, що якщо буде вимкнуто раніше, там, скажімо, до кінця березня, чи в травні людям не нараховуватимуть оплату за, за тепло. За тепло, грубо кажучи, якого не передавали. І як буде з субсидіями, тому що субсидії розраховані з числа по число. Так. Е, а якщо не потрібно буде платити людям субсидії, ну то непогано, так, але то все потрібно промоніторити, як воно буде відбуватись, тому що я розумію, що в наступному буде завжди така тенденція, що не будуть вмикати тепло, аж поки то не буде потреба, і вимикати будуть тоді, коли вже якби потреба в тому відпадає. Тож, уважно спостерігаю за інформацією, вам розповідаю, не забуваємо про розіграш, не забуваємо долучатись до каналу Народна Думка. Один мільйон народних думок. Рухаємось далі, впливаємо на ситуацію. До нових зустрічей, дорогі мої глядачі.